Леся Українка, "Свята ніч". В темну ніч ми зібрались громадкою йти, так поважно, немов у пригоді мали стати кому. А проте без мети ми дивились на зорі, та й годі. Тихі, тихі й спокійні в ту нічку були ліс і поле на цілім просторі, і здавалось, неначе ми чути могли, як спадали летючії зорі. Всі розмови нескінчені тут, на землі, десь кінчалися там, між зірками. Проти вічності неба ми були малі, але небо схилялось над нами. Ніч без тінів і світло без проміння хвиль, все було і далеко, і близенько, і сіяли нам зорі за тисячі миль, і між нами світили низенько. Нам не раз крізь волосся світила зоря, мов горицвіт у темному листі, наче ми, перепливши небесні моря, заквітчалися в краплі сріблисті. І немов над святими зірки золоті у корону сплітались огнисту, отже й справді, здається, ми були святі в тую зоряну ніч урочисту.